Хатап, це смерчами смалять. Це потужність або незламність. Я вже замучився в цих крилатих висловах. А отут от з новин не, не зникаюче село, то цілий день кабами фабами полірують Р С З В і F P V точечно працюють. Покажу точку одну, точково шарахнули. Ось о, Вова, потужність. Дивись. Блять. О, і летить скотина. Зараз я тобі покажу ще й незламність. Так. О, а це дякуючи Омельяновичу. чотири F P V в повітрі, бачите? Він летить, як, ну, коротше, детектонує він може п'ять і сім зараз, але іменно відео показує один. Ну я найближчий борт. Тому ми там намагаємося рухатися так, в темпі вальса. Бо ви знаєте, такі діла не очень. Ну, а за цим козацтво вас всіх обняв, бо потужна потужність, незламна незламність. Це, звісно, хорошо, але це буде Україна.